Тому я по цей день, дорогі друзі, <clears throat> впевнений, що танці – це не євангельська практика. Бо якби, слухайте, якби від наповнення Духом Святим, великого наповнення Духом Святим, людину тягнуло на танці, то на горі Фавор Ісус танцював би. Бо Він був там так наповнений Духом Святим, що преобразився. Там була така присутність Божа, що прийшли небожителі, два небожителі говорили з Ісусом. Там був голос Отця. А Ісус там не брикав, не хитався, не ловив антенну там. Він на колінах молився практично. Якби від наповнення Духом Святим людей тягнуло брикати, то апостол Петро, ох, як би танцював би, коли на ньому було таке наповнення Духом Святим, від одного слова стає хвора людина. Таке наповнення Духом Святим, десятки чуд. Люди хотіли, щоб хоча б тінь Петра впала на них. Дух Святий це в деталях все описує. Но ніде не написано, що Петро там топав ногому, ногами і там гопака якось танцював. Нема. Кажуть, то єврейська культура, то в євреїв таке було. Ну хоч би разочок десь Дух Святий. Від наповнення Духом Святим люди танцювали. Апостол Павло був так наповнений Духом Святим, що брали його пояс і несли, і клали на хворих людей, вони зцілювалися. Таке велике наповнення Духом Святим було. І ні разу Дух Святий написав, що Павло танцював. Звідки вас це? Це лжевчення нашло місце в вашому серці, танцори? Звідки? Де ви його взяли? Дух Святий написав за одні танці. Дочка Іродіади танцювала. Бачите, який там результат? Пів царства готовий дівчині віддати. Це здоровий розсудок. Під час тих танців мама Іродіада получила прекрасну можливість вбити Івана Хрестителя. А що думаєте, цій дочці не ікнулося в житті, що вона попросила голову праведника? Чомусь Дух Святий написав за ці танці. Кажуть, що є танці від Духа Святого, танці від сатани. Ну то чому, питання до Духа, Дух Святий, чому ти не описав танці від тебе? А чому ти описав танці від сатани, де голову зняли Івану Хрестителю? Тож Дух Святий має рекламувати роботу Ісуса і свою роботу. А чому Він рекламує роботу сатани? Тому що нема танців від Духа Святого. Нема. В Євангелії, покажіть, де в Євангелії танцювали апостоли. Чи Ісус, чи Перша апостольська церква.
В наповненні Духом Святим робляться чудеса, виганяються демони, люди хрестяться Духом Святим, получають дари Духа Святого. Я такий ефект бачу. Преображається життя, міняється характер. Я на цьому стою, на Слові Божому Євангельському. Хай процвітає Церква Христова в Україні, хай місіонери з Церкви Христової в Україні їдуть по всьому лицю землі для Божої слави, для спасіння сотень тисяч і десятків тисяч людей. Хай славиться Господь, хай з широкої дороги переходять люди, люди на вузьку дорогу досить багато і досить успішно. Поможи нам, Господь. Амінь.